Бійцівський клуб тепер у Львові. Збірна України перемогла сусідів з-за кордону у боях за правилами К один. Попри впевненість свого словацького візаві, наш Максим Ковчак здобув беззаперечну перемогу.
Я порадив йому більше тренуватися, більше, більше давати вправ на фізику, щоб він більше якось відчував сам ринг, щоб не підсідав під кінець бою. Спочатку вийшло, в кінці трошки підсів, було тяжко.
Востаннє такі рейтингові бої у нашому місті відбувались кілька років тому. Тоді наша збірна по черзі зустрічалася із бійцями з Польщі та Чехії.
Це таке е, шоу для, для глядачів, для спортсменів, щоб люди отримали задоволення від того, тому що насправді давно у Львові не було якісного кікбоксингу, боксу та тайського, особливо тайського боксу. Ми не претендуємо на лаври М М А або боксу, у нас є розділ К один, тайський бокс, і ми пропагандуємо це вже шість-сім років.
Підтримала перемогою друзів по команді і Анна Молдавчук. Хоча спершу дівчина не могла підібрати потрібної тактики, все ж опісля першого раунду зібралася з силами.
Один.
Рассчитывала больше на колени, но у меня получилось.
Ще раз нагадую, формула бою. Три раунди тривалістю дві хвилини.
Печень пробила вроде. Так, а бой тяжеловат получился. Ну, сама виновата.
Синій кут рингу запрошується.
Натомість одесит Ігор Монастирський нокаутом програв Даніелю Світику, а Олександр Авраменко з Івано-Франківська через розсічення так і не зміг продовжити бій проти Давіда Червіня.
Because I think the first fight we win.
Думаю, що в Україні хороші бійці, але ми виграли останні два поєдинки, і у нас дуже високий рівень. Ми також будемо старатись.
Старань не вистачило, і українці таки здобули перемогу із рахунком три два. Проте головною подією бійцівського вечора став рейтинговий поєдинок між Оленою Овчинніковою та Людмилою Пилипчак з Івано-Франківська. Перший раунд змусив розхвилюватись і глядачів, і тренерів.
Рука сейчас, рука и нога. Лена, без колена. Чувствуешь? Ручка, пожестче.
А вже у другому та третьому раундах вихованці Віктора Лазурка таки вдалося довести свій вищий рівень. У підсумку судді одноголосно віддали перемогу Олені Овчинніковій. А саму ж Олену, як справжню жінку, в такий момент цікавлять зовсім інші речі.
Розмазала.
Тушь размазалась, вопрос, нормально после боя?
Я дишусь. Я з нею вже зустрічалася декілька років тому, але за цей період вона дуже виросла, досягла е, певних вершин, і на цей раз ми від- відвоювали е, мі- місце, місце в збірній, Ук- в з- в збірній України. І в мене вийшло, я знала, що суперниця буде хороша, але налаштовувалася на перемогу. У Львові треба було виграти однозначно.
Перемога титулованої львів'янки забезпечила їй право участі в складі збірної команди України у чемпіонаті Європи з тайландського боксу «Муай-тай». Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.